Всім добрий день. Значить, дивіться, щодо посилки з машинкою, так, вона буде тільки завтра. Спочатку писало, що начебто сьогодні, потім вже подивився завтра. Я вже і дописи понаписував, що сьогодні в сімнадцять нуль нуль відео, ну, видно, не потрібно цього було робити, накаркав. Значить, ну, якщо сьогодні прийде, може, якщо встигну, то і запишу. Подивимось. Ну, а сьогодні відео трохи про магазини. Дивіться, в мене четверте відео є, воно і набрало вже більше тисячі. Пишуть люди коментарі, а я їх елементарно не бачу. Допустимо, от сьогодні один побачив, а вчора і сьогодні і по, по одному не побачив. Тільки коли заходиш в контент, недавні публікації, потім потрібно зайти на це відео в коментарі, тільки я бачу ці коментарі. Тобто люди пишуть, е, я так розумію, що воно вже на другій там страниці, вже багато відео, що за цього його просто елементарно не видно. Ну, а поспілкуватися про магазини, опять напомнить, де я що брав. І щоб, ну, в принципі, закрити цю, цю вже тему, що я о цих магазинах, в принципі, думаю. Не критика, просто моя точка зору. Так що так, ну, почнемо. Значить, сайт, перший, значить, магазин Табак Про. Я замовляв там Parlament, не до Parlament, типа еще и фабричний. чотириста двадцять п'ять гривень пів кіло, получается, і вісімсот п'ятдесят кілограм. І по такій же ціні Gold лапша, он именно так і називається, цей тютюн, Gold лапша. І більше я такого названня ніде не бачив. Значить, що по лжепарламенту? Хороший, смак хороший, мусора трохи було, но струпаки, пилюки начебто не було ні там, ні там, но там кульки такі здорові були, зіп-кульки, хороші. Значить, <clears throat> міцний, спочатку даже, я ж кажу, влажним забив, <laughs> з другої ще машинки не було паличкою, з другої сигарети спазм схопив. Значить, ну, міцний. Потім, правда, підсох нормально, він не запах. Не знаю, ну, видно, ну, як на мене, чесно, написано було середнє, що той, що той. Ну, як на мене, це Берлі тільки, ну, нормальний, може, якийсь, а може, там якийсь соус дорогий був, не знаю. Ну, так він непоганий. Я б не сказав би, що він поганий. Щодо, <clears throat> значить, до обслуги, до обслуживання, чи як до спілкування. Ну, значить, я, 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 я розповідав, що я замовив в п'ятницю, в п'ятницю не дозвонився до них, вони не перезванювали. В суботу, в неділю я, по-моєму, не дзвонив. В понеділок я до них дозвонився. В итоге <clears throat> От, то есть не дозвонився, в итоге я замовив на тютюні, <coughs> где-то около п'яти. І вже, на, тю- е, значить, а в вівторок мені ой, опять катапультирується в мене. Мяу. сім кіло щастя. Як я починаю записувати, вічно їй потрібно побігати тут по столу. Значить, а вже на вівторок мені приходить е, оповіщення, що заберіть. Я, значить, спочатку думаю, нічого себе на тютюні так швидко прислала, а дивлюся, це, звичайно, ну, не звичайно, а це Табак Про, значить, по сумі я зрозумів. Значить, не перезванюють взагалі. І я хотів вже потім, а і прийшов вже ж, ну да, великі кульки нормальні. По влажності Gold був трохи влажніше, той трохи посуше, ну влажність нормальна, в принципі. <coughs> Значить, ну, нормально, це так нормально. Я ж, в мене нема прибора, нормально чи ні, я знов таки не розумію. Значить, хотів я дозвонитися, хоча б спитати, не підписані кульки, хоча б спитати, де які, хоч, ну, що вони положили, де які. Ну, я так зрозумів, що, типа, лже Parlament то той, що крепче, а Gold той, що. В обоїх, я ж кажу, була середня. Не перезвонив нічого, ну, не знаю. Значить, далі, давайте. Довго я буду розсуждати. Е, Тютюн, значить, <coughs> замовляв Мілєнніум пів кіло. Тоді, до речі, я позвонив на тютюн. Ну, коли вже побачив вже ж Табак Про посилку, значить, ну, вони нічого не сперечались, нормально, не почали возмущатися. Типа, добре, що ви попередили. Ну, а потім вже той почав трохи закінчувався вже Parlament, і я е, замовив Мілєнніум на тютюн. Значить, триста п'ятдесят пів кіло я замовив, е, а кілограм сімсот, шістсот дев'яносто гривень. Ну, у них так стоїть. шістсот дев'яносто, сьогодні даже подивився. Значить, прийшов він влажніше, ніж той. Запах, ну такий, наче сирий, незрозумілий був. Ну він ніякий. Я підсушив, сушив, сушив, я розказував так, я його в ординарі, в соло і не, не смог покурити. Тому що, ну, неможливо, я не знаю. А потім, чи він в мене відсирив, що ж, наверное, там гриби пішли. Чи, ну, зараз, правда, вроде би, от з міцним, наче горічі нема. Ну, таке, не знаю. Значить, Чи я його запоров, чи може вже він прийшов, що в них він запоровся, а вони вже там, може, його чи прожарили, чи... Та не думаю, що у сіру нам не було такого інородного какого-то, ну, смачного запаху. Ні, именно тютюна, ну, якийсь там, як трохи сиростю, да? Ну, я ще не розуміюсь. Чи вони вже так прислали його, я не розумію. Тобто, ну, просто що от <clears throat> також Віталій К. писав, от я що не побачив позавчора, по-моєму, це сообщення, що він замовив взагалі Вірджинію Індонезію Gold. Це він пів кіло замовив, каже, ну, замовив, каже, в итоге пів кіло пилі і палок. А кілограм тисяча чотириста. Ну, це, як на мене, це <laughs> перебор. Так. Ну, таке. Значить, ну, більше я не замовляв, ну, звісно, що замовляти не буду. Значить, дивіться, далі у нас був дом табака Кентукі, Польща. Сам, ну, одуренний табак, чесно. Він не натуральний, немає там, типу, ні вишні, ні шоколада, він натуральний, запах, аромат, все хороше, по міцності мені, мені підходить. Хороший, але одне але є. Дивіться, це, типу, великий пакет, а в ньому був отакий. Бачите, що написано кент, типу, Кентукі. Це вони пів кіло у, у цей пакетик всунули, понимаете? <coughs> Розумієте? Не знаю, ну хіба нема... Ну да, там типу фасовка, запайка. Ну хіба нема нормально, нельзя взять? Я, правда, не, вз- не взвешивал, быстро он разошелся, но я его мешал во все уже, да, як бы, то и не удивлено. Я цьому, в принципі, не дуже удивляюсь. То я думаю, було там полкіло, тільки що він був сухий, получається, трохи-трохи влажний, і коли я брав, одразу, от я жменьку, дивіться, беру, і одразу пилюка. Тобто, ну, це я думаю, а так сам він класний, но ну, пилюки було предостатньо. З першої жмені, я ж кажу. Так що, ну, якось так. <clears throat> Значить, який вывод в мене, значить, ну, три магазини, дивиться, і чотири вида тютюна, да? Який вывод? Я не агітую, не беріть ніколи в інтернет. Мені я так не, не можу казати, тому що я впевнений, що і серед вас є багато людей, які це влаштовує. Ну, як влаштовує, у яких є нормальні магазини, вони знайшли, і їм нормально приходить. Є багато пишуть, що, що приходили перші два-три рази нормальний, а потім ерунда починається приходить. Ну, в мене З, з першого магазину ерунда. От тільки на, навпаки, от з Дома табака, в принципі, він більш-менш, ну, ні, він хороший, тільки що от у їх фасовку. От это. І, до речі, по фасовці, що хочу сказати, я зайшов сьогодні подивитися, скільки кілограм, а воно на фільтр нажимаю, а там ні. Тільки кілограм, фільтр, ціна не міняється. Тобто, получается, що вони начебто по пів кіло тільки відправляють. Ну, ось так, значить, дивіться, не агітірую ніяк там проти, але, ну, дивіться самі, ну, я, ну, зараз точно що не збираюся. Після цього, що я і тетя Галін, да, і так цін подивився, скільки, по скільки продають люди, які саме вирощують самі. Так що, ну, я поки що не буду замовляти. Замовляти ли вам? Не знаю. От так же Сергій писав про Оскар Табака, по-моєму, що там приятель теж якийсь взяв. <coughs> В итоге з кілограма чотириста грам пыли, пыли і палок. Ну, не знаю. Ну, воно, знаєте, воно як лотерея, бачите? Перший, вроде не, отоз- не отозвонились. А, і по голду я забув сказати. До речі, от про Табак Про, про вже Parlament я сказав. По голду, от этот Gold лапша, там, ну, струпаків було, ну, просто капець. Це, блін, я такого ж, у мене такого не було. Просто куча. Я понимаю, якщо б з тетя Галіним ще було, хоча він самий чистий оказався. Що по чотириста. Ну, там багато було. Тобто, ну, це ваше рішення, тобто, дивіться. Значить, ще на що. От чоловік, що сьогодні коментарі, я побачив, пише, типу, мов, ти красава, що не е, кажеш про, хоч називаєш магазин, бо інший блогер, ну, Олександр, він каже, ну, я, я розумію, це про кого він, то есть, я думаю, ви теж, що, ну, за кого я, я начебто знайшов цей номер. Значить, він, типа, взагалі, типа, каже, що не є, але, типа, не кажеш, ну, магазина. Ви знаєте, я трохи в захист <laughs> захищу, скажімо так, ну, не захищу, а в захист його розповім, що, а можливо, були в нього, тому що я теж, в мене було питання, чому він в описі номер телефона не викладає. Але зараз я зрозумів, чому. Дивіться, навіть от коли люди мені пишуть, багато було, що пишуть номер телефона чи якісь там матюки по поводу магазинів, називають магазин, і сообщення мені не приходять, з другого тільки сообщ... третього чи третього сообщення тільки приходить. То есть, э, типа блокирует, получается. То есть, можливо, в нього скарга була. І він просто, ну, не хоче так. Він каже, що дурить. Ну.
Не хоче казати. Хоча в одному відео я бачив, що сто відсотків він е, назвав назву магазину, значить, і, ну, видно, допікли. Назвав. Одно я точно бачив, хоча я не дуже багато його відео бачив. Так що отак, по, по магазину розібрали. Значить, давайте трохи вже швиденько по продавцях таких, які самі вирощують. Тетя Галя вже по чотириста п'ятдесят, значить, це в неї міцний, це з лимоном. Було міцний чотириста, цей з лимоном теж чотириста, але це остатки. Інше я вже брав чотириста п'ятдесят. Ну, краще б тут лимона не було, чесно. От всі, хто брав, ті скажуть, він тут, ця кислота лимона не потрібна. Е, значить, ну вже весь по чотириста п'ятдесят і той, і той. Ну, в принципі, міцний, да, він дуже міцний, але він непоганий. Я б не сказав, що він поганий. Значить, що я вирішив, значить, сусід мій, я казав, мені віддав. Я спробую придбати от в Вінницькій області, я знайшов телефон, щось кому нікому не потрібно. Ну, я в описі обіцяв, але в описі не буду, бо я, ну, розрішення не спитав. Так що, кому потрібно, я напишу, напишіть мені. Не потрібно, ну, це таке, це ваше діло. Замовлю я десь пів кіло легкій Вірджинії і пів кіло середньої, і буду пробувати мішати. Ну, на цьому все. І так вже тринадцять хвилин. Так що на цьому все. Всім всього най- найкращого. Всім дуже дякую за все. До побачення.